Вітаю вас, любі брати і сестри, благодаттю любові нашого Господа Ісуса Христа. Страх. Чи має бути він в серці людини? І чому він притаманний? Коли ми подивимося на історію розвитку людства, ми побачимо, що страх був присутній з самого початку гріха людини. Адам з Євою не знали страху, переживаючи в Едемському саду. Але з моменту гріхопадіння вони ховалися, вони боялися Бога. З'явився страх. Спочатку страх покарання, потім страх смерті. І ці страхи все більше і більше входять в життя людини. Ми живемо в плоті. І, відповідно, ці страхи, вони є природними для нас, для нашої плоті. Єдине, дух наш має боротися з цими страхами. Дух має перемагати ці страхи. І навіть коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що страх був притаманний і для учнів Ісуса Христа, і для мужів, великих мужів. Ми бачимо його і в Мойсея, і в Авраама, і в Якова. І ми бачимо страхи, які йдуть і в Давида, Соломона. Так, вони мають бути, ці страхи. І навіть наймудріший з мудрих сказав, що страх Божий – це початок премудрості.
Але чи маємо ми залежати від страху? Чи маємо ми боротися з ним? Зараз, в теперішній час, час випробувань, дуже багато людей, вони знаходяться під владою страху, особливо в тих районах, районах, де відбуваються бойові дії. Коли учні після розп'яття Ісуса Христа збиралися в кімнаті, вони боялися. Страх огортав їхню душу. Євангеліє від Івана, двадцятий розділ, прочитаємо двадцять шостого вірша. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними і Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й проказав: «Мир вам!» Страхи оточують учнів, вони переживають безвихідь, яку вони переживають, страх перед юдеями. Двері замкнені. І раптом посеред кімнати з'являється Ісус і каже такі важливі слова: «Мир вам!» Ісус каже: мир вам даю, не так, як цей світ дає. Я даю свій мир Божий у ваші серця. Страх, який переживаємо ми. Страх перед смертю. Переживання, які йдуть в зв'язку з роботою. Страх через хворобу дітей. Страх через втрату роботи, через різні життєві ситуації. І ми як закриваємося в такій певній клітці, клітці страху. В таких випадках ми починаємо звертатися до Бога і говорити до Нього свої слова. Ми кажемо: Господи, поможи, але Він поряд. Він поряд з нами. Він стоїть біля нас і чекає. І чекає від нас цього кроку. Боже, допоможи в цій певній ситуації. Ми маємо звертатися до Нього, ми маємо просити, благати Його в допомозі.
І він дає відповідь. Мир вам даю. Мир вам даю, каже він. Мир в серце моє. Мир, який відкидає страх смерті. Адже Ісус сказав, що смерть разом з адом, разом з дияволом буде вкинута в гієну огняну. Не буде смерті. І смерть – це не кінець. Смерть – це перехід. Перехід з одного стану в інший. Коли ми предстаємо перед Ісусом Христом, ми живемо з надією, маючи цей мир Божий, який заспокоює наше серце, який відкриває ці дверцята цієї клітки, клітки гріха, клітки страху, клітки безвиході. Мир в наших серцях. І цей мир буде давати мир і в країні, якщо він буде панувати в серці людини. Але, на жаль, на жаль, багато людей не розуміють цих слів Ісуса Христа. Багато людей відкидають цю Божу любов. Хай благословить Господь, щоби цей мир Божий був в наших серцях, щоби страх, всі негаразди, всі переживання, всі ті наші хвороби нашої душі відійшли, відійшли. І там оселився мир Божий. Мир вам, брати і сестри. Амінь.